Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». У коледжі я вивчав державне управління, тож мав багато письмових завдань. Звичайні студенти планують свою роботу приблизно так. Ну, розумієте. Починаєш трохи повільніше, але робиш достатньо протягом першого тижня, трохи більше протягом наступних тижнів і врешті встигаєш. І я хотів зробити саме так. Це був мій план. Я вже був готовий почати, але потім все якось навалювалося, і врешті я робив якось так. І так ставалось з кожною письмовою роботою. Але настав час писати дипломну роботу на дев'яносто сторінок, на яку тобі дають рік. Я розумів, що з дипломом мій звичайний підхід не спрацює, це був занадто великий проєкт. Отже, я все спланував та вирішив, що мені треба працювати наступним чином. Це мій план на рік. Я почну спокійно, потім підвищу темп десь усередині і в кінці додам обертів, так наче підійматимусь сходами. Хіба ж важко йти вгору по сходах? Нічого страшного, правда? Але потім сталася кумедна річ. Ці перші кілька місяців вони минали, а я нічого не міг зробити. Тому я підготував новий план. А потім наступні кілька місяців теж минули, а я не написав жодного слова. Отже, план став таким. Потім два місяці перетворились на один, а той перетворився на два тижні. І одного дня я прокинувся, а в мене залишилось три дні до здачі. Я ж досі не написав ні слова, тож я зробив єдине, що я міг. Написав дев'яносто сторінок за сімдесят дві години. Не спав не одну, а дві ночі поспіль. Людям не варто проводити стільки часу без сну. Пробіг через студмістечко, залетів наче у сповільненій зйомці і встиг здати в останню хвилину. Я думав, що це кінець. Але мені зателефонували з коледжу. І спитали, це Тім Урбан? Я кажу, так. Нам треба поговорити про вашу дипломну роботу. Я кажу, гаразд. А вони... Це найкраща робота, яку ми бачили. Цього не сталося. Це була дуже, дуже погана дипломна робота. Мені просто хотілося насолодитись моментом, коли ви усі подумали, цей хлопець дивовижний.
Але ні, насправді це було дуже погано. Зрештою, сьогодні я письменник та блогер. Я веду блог Wait But Why. Кілька років тому я вирішив написати про прокрастинацію. Моя поведінка завжди дивувала людей навколо мене, які не були прокрастинаторами. Тож я хотів пояснити усьому світу, що відбувається у голові прокрастинаторів та чому. У мене була гіпотеза, що мозок прокрастинаторів відрізняється від мозку інших людей. Щоб це перевірити, я знайшов лабораторію ем ер те, яка дозволила мені просканувати мій мозок та мозок людини, що не є прокрастинатором. Сьогодні я приніс їх сюди, щоб показати вам. Я хочу, щоб ви уважно подивились, чи зможете ви помітити різницю. Я знаю, що ви не експерти, це не так очевидно, але просто подивіться, добре? Ось це мозок не прокрастинатора. А ось це мій мозок. Є відмінність. Обидва мозки містять у собі раціональну людину, але у мозку прокрастинатора також є мавпа, яка потребує миттєвих задоволень. Що це означає для прокрастинатора? Що все гаразд, доки не станеться це. Отже, таким чином, коли раціональна людина прийме рішення зробити щось корисне, то мавпі не сподобається цей план. Тож вона забере штурвал і скаже: краще прочитаймо всю сторінку у Вікіпедії про скандал Ненсі Керріган і Тоні Гардінга, бо я щойно про це згадала. Потім... Потім ми підемо до холодильника перевірити, чи не з'явилось там щонебудь нове. Після цього ми потрапляємо на YouTube, де починаємо з відео Річарда Фейнмана про магніти, а пізніше завершуємо інтерв'ю з мамою Джастіна Бібера. Усе це зайняло певний час, тож в нас немає часу зробити щось корисне сьогодні, вибач. Отже, що ж тут відбувається? Мавпі, яка потребує миттєвих задоволень, не подобається хлопець, якого ви хочете поставити за штурвал. Вона живе лише в теперішньому. Вона не пам'ятає минулого, не знає майбутнього. Її цікавлять тільки дві речі – щоб було легко та весело. Це чудово працює у світі тварин. Якщо ви собака і усе своє життя робите прості та веселі речі, то ви досягли неймовірного успіху. І для мавпи людина є просто одним із видів тварин. Ви повинні добре спати, добре їсти та розмножуватись. Що цілком працювало в печерні часи. Але, якщо ви не помітили, ми вже не живемо в печерах. Ми живемо в розвиненій цивілізації, і мавпа не знає, що це таке. Саме тому у нашому мозку є інший персонаж – раціональна людина, яка дає змогу робити те, чого не можуть інші тварини. Ми можемо уявити майбутнє, можемо побачити загальну картину, можемо складати довготермінові плани.
Але мавпа не хоче брати це до уваги. Хоче, щоб ми робили те, що має сенс саме зараз. А вже ж іноді є сенс робити приємні та веселі речі, наприклад, пообідати, виспатись або насолодитись вільним часом. Саме тому їхні інтереси інколи співпадають. Але в інших випадках має набагато більше сенсу робити речі, можливо, важчі та менш приємні, але значно важливіші. Це саме той випадок, коли між ними стається конфлікт. Для прокрастинатора цей конфлікт завжди закінчується однаково. Він проводить дуже багато часу у цій помаранчевій зоні. У простому і веселому місці поза зоною кола раціональності. Я називаю це місце лиховісним ігровим майданчиком. Отже, лиховісний ігровий майданчик знайомий усім прокрастинаторам. Там відбуваються усі розваги тоді, коли не час для них. Розваги на лиховісному ігровому майданчику насправді не є розвагами, тому що вони не заслужені. Повітря сповнене почуттям провини, страху, занепокоєння та ненависті до себе. І питання у тому, у цій ситуації з мавпою за штурвалом, як прокрастинатор може потрапити до блакитної зони? Менш приємного місця, але саме там, де трапляються дійсно важливі речі. Виявляється, у прокрастинатора є ангел-охоронець, хтось, хто завжди стежить за ним в його найтемніші часи, хтось, кого називають монстром паніки. Отже, більшість часу монстр паніки перебуває в стані спокою. Але він раптово прокидається. Кожного разу, коли наближається дедлайн або коли є небезпека публічного приниження, кар'єрної катастрофи або якогось іншого лиха. І найголовніше, він єдине, чого боїться мавпа. Тому він став дуже актуальним у моєму житті досить недавно. Бо люди з TED шість місяців тому запропонували мені виступити тут. Звісно, я погодився. Це завжди було моєю мрією розповідати, що я колись виступав на TED. Але під час цього хвилювання раціональна людина думає зовсім про інше. Вона каже, чи розуміємо ми, на що ми погодились? Адже щоб отримати щось у майбутньому, нам треба сісти та попрацювати над цим зараз. А мавпа каже, я повністю згодна, але давай відкриємо Google Earth, збільшимо масштаб у нижній частині Індії та будемо скролити вгору протягом двох з половиною годин, щоб краще відчути Індію.
Саме це ми зробили того дня. Шість місяців перетворились на чотири, потім чотири в два, потім в один, а TED вирішили оголосити промовців. Я відкрив веб-сайт та побачив своє обличчя, що дивиться просто на мене. Вгадайте, хто прокинувся. Отже, монстр паніки починає божеволіти, і через декілька хвилин хаос панує у всій системі. І мавпа, вона ж боїться монстра паніки, бум, і вона вже на дереві. І нарешті, нарешті раціональна людина може стати за штурвал і почати працювати над промовою. Наявність монстра паніки пояснює божевільну поведінку прокрастинатора, до прикладу, як такий, як я, може провести два тижні не в змозі написати перше речення, а потім неймовірним чином провести усю ніч без сну і написати вісім сторінок. Ця ситуація з трьома персонажами – це система прокрастинатора. Вона не ідеальна, але працює. Про це я вирішив написати у своєму блозі декілька років тому. Я був дуже здивований результатом. Я отримав тисячі повідомлень від дуже різних людей з усього світу. Це були медсестри, банкіри, митці, інженери та дуже багато аспірантів. Усі вони писали одне: у мене така ж проблема. Але найбільше мене вразив контраст між легкістю тону в статті та важкістю в цих листах. Ці люди були сповнені розчарування через те, що прокрастинація зробила з їхнім життям, що мавпа зробила з ними. І я подумав про це і задумався, що ж трапилось, чому ці люди опинились в такій скруті. З'ясувалось, що існує два види прокрастинації. Усе, про що я розповідав сьогодні, приклади, які наводив, у них всіх були дедлайни. А коли є певні дедлайни, усі ефекти прокрастинації короткотермінові, тому що втручається монстр паніки. Але існує другий вид прокрастинації, коли дедлайнів немає. Отже, якщо ви хочете зробити кар'єру, де все залежить лише від вас, щось творче або підприємницьке, тут немає жодних дедлайнів. Тому що нічого не відбудеться, доки ви не зробите важку роботу і не розпочнете справу. Також є багато речей поза вашою кар'єрою, у яких також немає дедлайнів. Побачитись з родиною, зайнятись спортом, попіклуватись про своє здоров'я, попрацювати над стосунками. Якщо єдиним механізмом прокрастинатора, який виконує ці важкі речі, є монстр паніки, це проблема, тому що у всіх цих ситуаціях без дедлайну монстр паніки не з'явиться, у нього немає причин прокидатись, тож усі ефекти прокрастинації триватимуть вічно.
І саме цей вид прокрастинації не є таким помітним. Про нього не говорять так багато, як про кумедний короткотривалий вид з дедлайном. Від нього страждають тихо та на самоті. Саме цей вид прокрастинації може стати джерелом страждань та жалю. Я гадаю, саме через це усі ці люди написали мені, через це вони були у такій скруті. Вони не турбуються через якийсь проєкт. Ця довготривала прокрастинація змусила їх відчути себе глядачем у своєму власному житті. Вони відчувають розчарування, тому що не змогли навіть почати реалізовувати свої мрії. Словом, я прочитав усі ці листи і мене осяяло. Гадаю, що людей, які не є прокрастинаторами, не існує. Саме так. Я вважаю, що ви усі прокрастинатори. Можливо, ви живете не в такому безладі, як деякі з нас. Та у деяких з вас дуже здорові стосунки з дедлайнами. Але пам'ятайте, найбільш підлі витівки мавпа робить, коли дедлайнів немає. Хочу показати вам одну річ. Я називаю це календарем життя. Одна клітинка – це один тиждень життя завдовжки у дев'яносто років. Не так вже й багато там цих клітинок, особливо якщо ви вже використали певну кількість. Я гадаю, ми повинні дуже уважно подивитись на цей календар. Ми повинні подумати, через що ми прокрастинуємо, тому що у кожного є певна причина. Нам треба триматись подалі від мавпи. Це завдання для кожного з нас. А через те, що клітинок не так вже й багато, ми повинні почати вже сьогодні. Ну, можливо, не сьогодні. Ну, коли-небудь. Дякую. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.